Всім привіт! З вами психолог Дудка, і сьогодні у нас таро-розклад на травень місяць для всіх, хто народився у червні або 6 чи 28 числа будь-якого місяця. Червень – це архетип закохання і це архетип вибору. Тому поїхали. Сьогодні я взяла 5 колод, колод таро і одну шосту колоду оракул для такої карта-підказочка. Тому почнемо. Перша колода, яку ми дивимося, це таро провидця, the light seer's tarot, ось така коробочка. І дивимося, що у нас для вас закохані в травні місяці. Завтра починається травень, я сподіваюся, що я сьогодні все це виставлю. Це п'ятірка монет. П'ятірка монет – це внутрішня криза, яка існує у вас в голові фінансової стабільності. Досить часто це карта фінансової кризи в плані того, коли начебто зовні фактично у вас фінансів вистачає, але в голові постійно, а вдруг не вистачає. А що робити, якщо там не виплатять заробітну плату? А що робити в країні війна? Це фінансові страхи. Страхи, що їх не буде. І бачите, тут монети, вони є на стіні, але людина, яка сидить, вона їх не помічає. І це наш внутрішній стан у травні місяці. Наче все добре, але страхи, які переповнюють. П'ятірки – це кризи, внутрішні кризи, які знаходяться в голові. Це не те, що є фактично, це те, як ви себе накручуєте, і це те, які у вас страхи та переживання у вас, наприклад, йдуть з дитинства. Це п'ятірка монет. Тому питання фінансів у вас актуальне в травні місяці і питання того, як ви відноситесь до фінансів. Подивимось далі, що ще у вас є. Наступна колода, яку беремо, це lo scarabeo, ось така коробочка. І це дивимось далі. Закохання. Ваша карта, старший аркан, закохані або вибір. Дивіться, що в цій колоді. В цій колоді є троє. Є дівчина, є хлопець та є янгол. А тому в питаннях вибору у вас завжди приймає участь ще хтось. Ну, наприклад, у вас є стосунки, закохані – це досить часто про взаємостосунки, і на них впливає мама, або подруга, або знайома, або ваш психолог, неважливо хто. Професійний психолог цього робити не буде, але є хтось, хто реально вам говорить та направляє. І тому що тут є? Тут страх зробити вибір. Наприклад, ну, це ваше питання, і травень – це про вибір. Чи мій це партнер, чи ні? Ви можете сумніватися в цьому питанні все своє життя.
Чи потрібно мені знаходитися в цій країні, чи потрібно переїжджати? Це також питання, яке ви будете намагатися шукати відповіді в когось зі сторони. І що говорять закохані? В травні місяці все ж таки всі питання вибору, які у вас не закінчені, які у вас є і відкриті, вам необхідно вирішити. В травні місяці закохані вам будуть дозволяти це зробити. Єдине що, досить радитися з усіма, з ким не потрібно. А все ж таки вибір та відповідальність за нього у своєму житті вам нести треба самостійно. А тому закохані говорять, що прийміть цей вибір, і навіть якщо ви потім зрозумієте, що він, можливо, був не такий неефективний, то закохані вам говорять, що це ваш вибір, і якщо ви не будете в ньому сумніватися, вам буде психологічно набагато легше. Але що тут? Страхи будуть підключатися, і ви будете в травні місяці ходити до подруги, до таролога, до будь-кого питати, та що ж мені робити. Неможливо все життя жити у виборі, тому що це психологічний стан розривання зсередини, і в ньому не треба знаходитися. Наступна колода, яку ми подивимось, чому ж ви так з вибором будете, це Tarot of Opposition, ось така коробочка. І подивимося, що ще у наших закоханих. Паж мечів. О, ну це може бути вибір стосовно дитини. Наприклад, у вас там дитина повинна куди там вступати. Травень місяць – це період закінчення школи, там проходження тестування та вступу. Це дитяча карта. У вас може бути страхи, що вам не вистачить грошей на вступ вашої дитини. По-друге, це питання, ну реально може бути фінансування дитини або ідей, фінансування своєї ідеї. У вас є якась ідея, а закохані ваш архетип є творчим, і травень у вас буде все ж таки творчим, і ідея щось нове створити, новий проєкт, нову справу, новий бізнес-проєкт на своїй роботі, на якій ви працюєте. І у вас є страхи, що вам або не заплатять за це, або, якщо ви самостійна, страх брати відповідальність саме фінансово на себе за цю ідею. І паж – це імпульс, і пажу, як правило, не вистачає дій. Ну і ви, закохані, як правило, тримаєтесь в стані вибору і не завжди вчиняєте ті дії. Поїхали далі. Подивимося, що ж ви таке будете обирати. Це таро традицій, українських таких традицій. Українська тематика, мені подобається ця колода.
Що ще є? Туз монет. Дивіться, імпульс створити щось нове, що будете монетизувати. Нова справа, реально. Почати консультувати, наприклад, якщо ви навчаєтесь в мене в курсі психологічного таро. До речі, якщо ви у мене не проходили курс психологічного таро, то я вас чекаю 24 червня, у мене початок нового навчання, новий потік курсу психологічне таро. Майже через 2 місяці я вас чекаю, тому що це новий онлайн зустрічі, 4 модулі та 4 терапевтичні практикуми, де ми будемо зустрічатися і де у нас буде онлайн-робота, ще й практичні навички відпрацювання розкладів на незнайомих клієнтах. А тому, якщо ви планували за тузом почати, у вас є страхи, чи моє це, чи ні, і, по-друге, страхи фінансів, що вам це не надасть дохід. Все, що ви будете діяти, втеченяти, ви будете отримувати імпульс і отримувати результат. Тому 24 числа, всі, хто ще не почав, червня, я вас чекаю на новому курсі «Психологічне таро». І, до речі, цей курс у нас 70, майже 72 години. Я думаю, що за цей час ви точно почнете працювати та монетизувати свою справу. І досить багато дівчат, які в мене навчаються, ще і вступають до навчального закладу, до вузу, отримати психологічну освіту. А це також новий студент, паж монет. Якщо це не паж мечів, якщо це не стосується вашої професії, то це може бути питання дітей, бо є паж, і це може бути питання стосунків, бо закохання – це все ж таки досить часто і про кохання, про партнера, який є. У вас є страхи, можливо, це партнер, який набагато молодший за вас, як хлопець, так і дівчина, неважливо. А страхи, що знаходиться, наприклад, партнер в дитячому положенні, і страхи фінансові. Все ж таки не треба йти у відносини через фінансові страхи, тому що це не про кохання. Поїхали далі. П'ята колода, яку ми ще не дивилися, це психологічна колода девіації, deviant moon tarot. Девіації – це відхилення, тобто це проблемні питання, і тому колода показує тінь, ваш тіньовий прояв у травні місяці, архетип закохані. О, Ієрофант, старший аркан. І це що? Дивіться, ну, по-перше, Ієрофант – це питання авторитету. І тут є питання, чи відчуваєте ви себе авторитетом у своїй справі, наприклад, за тузом, щоб монетизувати. По-друге, Ієрофант – це все ж таки про навчання. Чому я сказала, що у вас може бути вступ дитини? Тому що це навчання, це молода дитина-студент, це питання вибору. У вас є страхи, що не вистачить, наприклад, фінансів на навчання, на коледж або вуз.
І це, можливо, ваше навчання, або вибір свого навчання, де вчитися. Можливо, ви реально будете приймати рішення, чи йти на психологічне таро, чи ні, до мене. І, по-друге, це може бути ієрофант, питання вас як викладача. І у вас може бути страхи, що я ще молодий спеціаліст і не можу навчатися. І можуть бути страхи брати гроші за свої знання, тому що ієрофант – це страх в тому, що вас не буде сприймати авторитетом. Якщо ви не почнете і не зробите вибір, ви ніколи не дізнаєтеся, чи сприймають вас за ієрофантом авторитетом, чи ні. Ніколи. Ніяк. І остання карта, яку ми дивимося, це не таро для наших закоханих, а підказки. Ось такі оракульні підказки, колода магічна сила фей. Дивимося, що у вас підказкою для закоханих в травні місяці. Душевний спокій. Розумієте, ваш архетип закохані є емоційним, і душевний спокій для вас це щось таке, наче й незнайоме. Тому душевний спокій – це все ж таки внутрішня рівновага, коли ви зробили вибір і ви заспокоїлись. Чи принесе він позитивний результат, чи негативний, якщо ви вже зробили вибір, якщо ви вже пішли вчиняти якісь дії, то заспокоїтеся, розберетесь потім, потрібно, подобається, не подобається. Завжди можна відмінити, там, піти звідти, коли ви прийшли. Пішли на нову роботу, ну не подобається, пішли звідти. Не треба ж там триматися. Але заспокоїтесь. Тільки в стані рівноваги мозок в нас діє раціонально і вміє критично мислити. А тому, якщо ви будете знаходитись в емоційному стані, прийняти будь-яке рішення та відповідальність за нього в емоційному стані неможливо. Тому спочатку заспокоїмось, потім приймаємо рішення. Ось так. Такий розклад для вас, наші закохані, всі, хто народився у червні або 6 чи 28 числа будь-якого місяця. Я зберігаю ваше відео, розклад на травень 2023 року. Чекаю вас всіх на навчання психологічного таро, яке почнеться аж в червні, 24 числа. До нових зустрічей. Пока-пока.